Дня, мої хороші. У нас середа, 11 грудня. Я їду в місто, бо треба мені ще скупитися таке: губки, тряпки, ну, щоб прибирати потім після свині. Так що цей, поїду, скуплюся. Приїду, потім покажу вам. Вчора я зробила тушонку, так що з тушонкою все в порядку. Так, мої хороші, я вже вдома. Я туди і обратно. Як кажуть, одна нога там, друга вдома. От мої покупочки, що я купила. Зайшла в Спар і в Єву. В Спарі я скупилася на 300, 638 гривень 30 копійок, а в Єві, ну, потратила теж, там, я знаю, 400 гривень, може 500. Так що так, показую вам. Купила банани, йогурт купила безлактозний, ну це донеці сир знайшла безлактозний їй. Купила дві упаковки, може собі буде сирники або щось робити. Купила отаку сацебелі, я дуже люблю. Рис купила пропарений на цей, на плов. Часник сушений, до плову прянощі. Купила таку шоколадку. Зараз вам покажу я. Ну, наш Миколай трошки запізнився, в мене похресниця є. Я їй туди ще до подарунка поставлю плитку шоколада. Купила гречку, цукор купила, вже запасаюся цукром на свята, щоб трошки щось спекти. Зубну пасту купила отаке. Ну, це такий набір, тут і губки, і тряпки, і, коротше, все є. І чоловіку купила гель для душа. Отакий. Так що, так, мої хороші, отакі в мене покупочки. Покажу вам цей. А це моя тушонка, що я вчора варила. Три банки літрові, плюс три, нехай стоїть, їсти не просить. Іду вам показати ще, що я замовила своїй мамі і собі з Тему. Собі отаку шапку. Ну, я думала, вона мені не підійде, але підійшла. Мені нравиться. Отака груба в'язка. Поставлю цей чек, то я з ним. Красива, мені нравиться. Проста, ну, старій бабі, як я, вже тільки так. І мамі на підялинку на Новий рік замовила отаку кофту теплу. Тепер на зиму.
Ну, вона на цьому, на камері, як камера знімає, віддає як сірувата, але вона така більш до голубого. Ну, мені понравилося. Я думаю, вона їй підійде по розміру, бо ми одинакові. Я так до себе переставляла, прикладала, то мені нормально було, я думаю, їй підійде. Так що все, я вгадала, слава Богу. <laughs> Хоч мамі вгадала, а то собі куртку замовляла, то на розмір більшу. А це похресниці я такі наушники замовила. Ну, до цього подаруночку покладу ще плитку шоколаду і все. Так що так, такі наушники. Ну, я замовила, але вони не прийшли. Прийшли на 2 дня пізніше. Не знаю, чого не відправили. Так що так. Вона дуже хотіла, бо дочка, коли приїжджала з Голландії, то, ну, старшому моєму племіннику, її брату, ну, йому вже 14, купила, ну, такі вже, як хлопцеві, такому більшому. Чорні, то їй дуже треба було. І вона вже дуже хотіла наушники, я знайшла, замовила їй, нехай радується, нехай грається. Тут музику можна слухати. Коротше, всяка фігня. Так що так, такі подарунки. Ну, мама буде їхати, бо вони не тут живуть, не в нас в селі. В другому селі мама в п'ятницю до них буде їхати, то я мамою передам. А племінникові гроші. Він уже до іграшок великий, то йому гроші. От така шапка. Мені нравиться. Я вже стара баба, так що мені підійде. У нас вже 4-та година, вже 4 минуло. Я біжу в магазин, забула, що в нас какао нема. І годинник став, треба батарейку купити. Так що біжу, поки ще магазин не закрили, у нас до 5 працює магазин. Всіх вітаю, мої хороші. У нас четвер уже. Все, серіал під назвою «Складання дров» закінчився. Вчора я їздила в місто, скуплялася, потім приїхала, хлопців накормила. Потім прийшла сестра в гості, потім прийшла мама в гості, потім вечеря, потім сюди-туди, і день пройшов, і я дрова не доскладала. Ну, сьогодні вже все. Зранку встала, зварила борщу хлопцям. Зараз у нас вже обід, 12 година. Через час я їх вже буду звати їсти. І все, дрова вже, все відкинула, всю роботу.
Прийшла, доскладала дрова і все вже. Бо тут треба було, бо вже в нас у суботу, бо тут на цьому місці треба ще чоловік, щоб ті великі дрова, що тут полишилися, трошки поскладав, бо тут на цьому місці ми будемо свиню розбирати. Тут треба ще вечором поприбирати, буде, каже чоловік, що він сьогодні скорше прийде, будемо прибирати. Так що все, можете мене привітати. Я, звісно, заколібалася, але що зробити? Поскладала і все. Зараз вам покажу. Ну, не багато, ми вже й топимо, але от собаки. Ми вже й топимо. Так що так, коротше, доскладала, я заспокоїла своїх собак, поскладала, зараз вам покажу, от скільки вийшло. Ну, от вийшло стільки, тут ще, ну, ще трошки міста є, але ще там теж є великі, які треба рубати, які треба буде колоти. Ну, то чоловіка ця пила поламалася. Я не знаю, щось там вигоріло, він казав. Коротше, я не розуміюся, до того діла я й не лізу. Коротше, він казав, пила поламалася, не може дорубати. Зовсім от дві довгі лишилися, метрові, і такі великі поперерубувати, які суковаті, таких сучків небагато і не можна поколоти. Так що так, це сьогодні ми стопимо, що тут є такі маленькі, куру теж я буду збирати, теж оддільно сюди поскладаю всю куру. Підсохне, теж буду топити. Так що так, тут ми сьогодні прийде чоловік, порозбираємо і все. Зараз іду пускати оцю ораву. І пускаю, і пасуть, і буряки даю, і несучку, той концентрат, чи як воно називається, даю, і яєць все рівно нема. Вчора сестра прийшла, принесла мені 10 яєчок. Ой, Господи. Вроді і корм однаковий даємо, і пасти пускаю, і все рівно. Ну, прийдеться купляти, та і все. Що зробити? Постирала, вночі поставила, бо в нас щотчик такий, що вночі наполовину світло платимо. Поставила цю і посудомойку включила на ніч, і стиралку включила, зараз повішала, бо в нас вроді погода наладжується на ніч мінус 3. Вроді вже щось може трошки, бо в нас, подивіться, яка грязь у дворі. Зараз беру, хочу поприбирати за собачками своїми і йду хлопцям вже давати обід.
Борщик готовий. А це я вчора пробувала хачапурі ліниві, але щось вони в мене не вийшли. Трішки пригоріли, коротше, щось я не вмію. Ну, буду пробувати ще раз, але, як кажуть, от перший блін комом у мене получився. Ну, нічого, зате смачні. Я вже з чаєм і сьогодні ранком їла, і вчора вечором, і чоловік їв. Так що на смак вони дуже смачні, а на вигляд не дуже. Ну, нічого. Другий раз вже вийде. Так що ставлю зараз борщику хлопцям. Так, у нас от 12:30. І хочу булочки з какао замісити. Попробую цим, то я все руками попробую цим тістомісом, своїм міксером, яке тісто вийде. І одну тушонку не понесла в підвал. Ну, я і ті там на терасу поставила дві банки, які були. Потім спущу в підвал, а цю не понесла, бо хочу дати мамі одну курячу. У мене ще індичка є в підвалі і є з гуся. Так що дам три банки тушонки мамі, а якщо буду робити з поросяти, то ще і з поросяти дам. Так що поки так. Поставила я собі супу, ну це суп, коротше, в нас на Закарпатті кажуть фасуля з капустою. Отак воно зветься. Ставиться фасоля варити, я квашену капусту поставила, і потім робиться зажарка з муки. Ну, прожариться мука, туди червоного перцю молотого і молоком розбавити. І це все, ну, туди в каструлю висипати, щоб воно прокипіло, такий суп. Дуже смачний. З копченим м'ясом ще смачніший, але так як я не дуже їм копчене м'ясо, я собі просто так зварила. Посолити, поперчити, там бігети додати, ну кому які приправи. Рекомендую, попробуйте, дуже смачно. Так, це вже був тісто на булочки. Зробила, поки воно буде підходити і суп мій холоне, щоб я могла поїсти, я до тих пір йду, випущу курей, трошки нехай попасуться, бо там вже стоять, вже їсти просять. Борщик мій пішов на славу. Пів каструлі. Хлопці прийшли, поїли, оставили мені от косточки, зараз котові дам. Так що борщик дуже смачненький був. Мурка наша охотиться. Мурка.
Подивіться, що вона витворяє. О, прийшла, прийшла, прийшла красуня. А така пухнаста, вгодована. Де ти є? О. Тісто вже підійшло, вже вечір у нас, на дворі вже темно, вже 4-та година. Я тільки зайшла, поки курей, поки погодувала, поки сусіда котів погодувала, поки дров наносила, розпалила там в великому каміні, та й час пройшов. Добре, беруся вже до булочок. Ну, тут не буде багато, але так, хочу похресниці відправити. Покладу ще до подаруночка до Миколая пару. Вона любить. Та й нам буде до кави, до чаю. Так, ну, посмакувати. Булочки готові. Запрошую всіх до нас на смачні булочки, на каву, на чай. Хто що любить. М'які, дуже-дуже гарно получилися. Ну все, друзі, до побачення всіх. Всім дякую, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Всім мирного, спокійної ночі, здоров'ячка і всього найкращого. Всіх люблю.